А ну гляньте. Це наші рульки з сухого посолу. Отак їх замариновуємо зразу. Замаринували. О, такою солькою, своя сіль. Робимо сіль із приправами. О. Дивіться. Зараз закладу в смокер і будемо робити рульки в смокері. Зараз вам все покажу. А це ось м'яско в сухому маринаді. Не накалуємо нічого, просто маринад сухий. Сіль спеціальними спеціями, які я сам роблю. І воно дуже класно виходить. Сочне, все нормально, без ніякої води, без нічого. Так, зараз буду ставити, я вон голяшки вже поставив, зараз ще м'яско і потім покажу. Поставив я рульки чотири тут. І тут п'ять кусочків м'яса. Обов'язково ставлю щуп, щоб знати, коли вони будуть готові. Все, тепер будемо чекати готового результату, все покажу.